Ні в якому випадку не слухайте це відео, якщо у вас є борги по кредитам. Справа в тому, що кредитори в Україні поводять себе зараз досить некчемно. Нечемно, точніше, <laughs> нікчемно, нечемно, різниці немає. Вони погрожують людям у військовий стан, вони тероризують населення, вони телефонують батькам на роботу, що є прямим порушенням частини восьмої статті двадцять п'ятої Закону України про споживче кредитування, де кредитору забороняється повідомляти третіх осіб про наявність заборгованості. Подивіться на екран. Ми допомогли нашій клієнтці реструктуризувати борг. До речі, з нею вимагали з самого початку п'ятдесят одну тисячу гривень. Ми оскаржили відсотки, клієнт буде повертати двадцять три тисячі гривень ще й з реструктуризацією на чотири місяці, що є досить комфортно і можна розрахуватися без е, суттєвих переплат і нервів. Тому, якщо у вас схожа проблема, чекаємо ваші плюсики в коментарях. Обов'язково ставте лайк, ви допоможете таким самим українцям, у яких є проблеми з боргами. Чекаємо вас на консультації.